Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Тіло 13-річної дівчинки, яку розшукували 3 тижні, знайшли у Пруті. У пологовому відділенні Центральної міської лікарні планують скоротити майже 30 ставок. У Чернівцях попрощалися з двома захисниками – солдатом Андрієм Новицьким, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині, та Сергієм Павловичем, що віддав життя на Харківщині. Супроводжували героїв в останню дорогу колони автомобілів. Небайдужі чернівчани вийшли на вулицю міста, аби востаннє подякувати. Спогади рідних про захисників далі.
До кладовища загиблих воїнів супроводжує кортеж з колоною машин, які їдуть з прапорами та гучномовцем. Такий супровід організовують волонтери місії на щиті. Серед них представники громадських організацій, ветерани та військові. Для Тетяни Бондарець ця втрата друга за час війни. Раніше на фронті загинув її чоловік. А тепер брат Сергій Павлович. Жінка досі не може повірити, що його більше немає. Адже зовсім нещодавно Сергій приїжджав у відпустку.
Він недавно був вдома, теж був, я чоловіка поховала там, ну, недавно, і от він був якраз вдома, то ми ще займалися похованнями чоловіка мого, він якраз у відпустці був. Не вийшов на зв'язок, і ми почали дзвонити, дізнаватися, де що, тому що він мав поїхати туди і назад, і не це. Назад ми бачили, що не вийшов, дзвонили, потім вже дзвонили, ну, куди могли, і там нам вже сказали, що він загинув. Що
Сергія Павловича мобілізували 8 березня 2022 року. Він був прикордонником, обороняв Харківщину, пройшов найгарячіші точки Донеччини. Загинув, коли автомобіль, у якому їхав разом із побратимами, наїхав на міну.
хотів захищати теж, були можливості, то, по ідеї, мав би бути зараз списано по здоров'ю. Теж воював, він і на Бахмуті був, і в Часовому Ярі був, а це зараз на Харківщині. Це вони їхали за побратимами, ну так там кажуть, що. І машина наїхала на міну, і він загинув.
Андрій Новицький після Великодня не виходив на зв'язок. Згодом рідним повідомили – загинув. Андрій з 2023 року воював на Донецькому та Харківському напрямках.
В нього лишилося, тут просто вони не змогли приїхати, двоє хлопчиків синів. Одному 13, другому 9 років.
Кирил дуже на нього схожий характером, зовнішністю. Никіта більше. Ви знаєте, у нас, коли Нікіта було 4 рочки, він захворів на рак. То Андрій брався за любу роботу. Він спав по 3-4 часа в сутки. І благодаря підтримці родини і людям хлопчик вижив.
Завжди готовий прийти на поміч, таким згадує Андрія його сестра. До війни воїн займався ремонтом приміщень, виховував двох синів.
Він був міхводом, він привозив тіла таких самих, як він, не раз. Все, що не завжди він міг достати тіла, не завжди у них вийшло, але він казав, всіх, кого я можу вернути, він вернув.
Сергій Павлович і Андрій Новицький віддали життя за Україну, за наше з вами мирне небо. І назавжди залишаться в серцях рідних і всіх, хто їх знав. Пам'ятаємо, шануємо. Вічна слава і світла пам'ять героям. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Тіло 13-річної дівчинки, яку розшукували 3 тижні, знайшли у Пруті. Згідно з довідкою експертів, причиною смерті стала механічна асфіксія внаслідок утоплення у воді. Ознак насильницької смерті не виявили. Детальніше нашим журналістам розповіли рятувальники та поліція.
Тіло зниклої дівчинки виявили у руслі річки Прут, приблизно за 5 кілометрів від місця зникнення.
Постійно проводили ретельний огляд прилеглої території та водойми із залученням фахівців водолазних робіт, кінологічного відділення гірської пошуково-рятувальної групи та операторів БПЛА. Під час пошукових заходів вздовж русла річки Прут фахівці БПЛА Головного управління за допомогою дронів знайшли тіло зниклої дитини у водоймі в межах села Остриця Магальської територіальної громади.
Тіло дитини направили на судово-медичну експертизу.
Згідно довідки експертів, причиною смерті стала механічна асфіксія внаслідок утоплення у воді. Ознак насильницької смерті не виявлено.
Наразі правоохоронці встановлюють обставини та причини смерті дитини. Досудове розслідування триває.
Не закривають, а оптимізують ресурс. У пологовому відділенні Центральної міської лікарні планують скоротити близько 30 ставок. Мова йде про середній та молодший персонал. Причина – відсутність навантаження. Медичним працівникам запропонували вакантні місця у підрозділах, які мають велику кількість пацієнтів. Чи вплине це на роботу пологового? Далі у сюжеті.
Щороку у пологовому відділенні Центральної міської лікарні на вулиці Рівненській народжується близько 1300 дітей. Ця цифра вдвічі менша, ніж була до повномасштабного вторгнення. Разом з тим скоротилося і фінансування від НСЗУ.
Акушерське пологове відділення за 24 рік потребує додаткового фінансування більше ніж на 15 мільйонів. Тобто тих коштів, які були залучені в заклад завдяки як платним послугам, так і договору з НСЗУ, їх не вистачає на покриття всіх тих потреб, які в закладі. А потребами є фонд оплати праці, безоплатне лікування для пацієнта.
Проблему планують вирішити шляхом оптимізації штату.
У нас є середній персонал, який із-за меншої кількості послуг не залучений до надання медичної допомоги взагалі. У нас є таке відділення, відділення інтенсивного догляду за новонародженими. Воно передбачалося на 6 ліжок і, можливо, так, раніше, коли дуже було багато пологів з важкими дітьми, які потребували реанімаційних заходів, їх було більше. За останні роки заклад має максимум до 3 таких дітей в день. Якщо в закладі замість 6 дітей перебуває одна-дві дитини, то ціла бригада залишається без доступу до своєї фаховості взагалі.
Оптимізацію у другому пологовому будинку проводять в рамках стратегії розвитку всієї центральної лікарні на найближчі 5 років. Тож персоналу, який не завантажений у пологовому, пропонують перейти в інші відділення.
З 1 березня ми ввели додатково в штат, збільшили наш штат на певну кількість посад. Загалом це стала додаткова кількість, 13,5 ставок ми ввели. Дівчата по це почули, розібрали собі там по 0,25 ставки в тих відділеннях, які відкриваються, для того, щоб зрозуміти, чи передумаємо, чи не передумаємо, чи будуть додаткові доходи, чи не будуть. Але вони розуміють, що у них є вже місця роботи, які вони займуть. На сьогоднішній день санітарки вже всі залучені, абсолютно ті, які, ті штати, які ми передбачали скорочення, вже дівчата всі перейшли і зайняли місце роботи.
Керівництво установи наголошує, лікарський склад не скорочуватимуть, тож зміни не вплинуть на якість надання медичних послуг для породіль. Натомість оптимізація допоможе заохочувати тих лікарів, до яких найчастіше звертаються жінки.
Державою поставлено завдання 20 і 13 500. Це мінімальна заробітна плата, 20 для лікаря, 13 500 для медичної сестри. Але це не зовсім справедливо, коли із-за дефіциту коштів ми вимушені всім давати однакову заробітну плату. Тому що менше ти дати не можеш, а більше у тебе немає такого фінансового ресурсу.
Нині у пологовому відділенні є 80 ліжок. Всі вони будуть збережені. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
26 ідей, які можуть змінити місто. У Чернівцях завершилася шоста хвиля стажування в міській раді. Молоді стажери не просто спостерігачі, вони створюють чат-боти, ініціюють зустрічі для родин військовополонених і вже отримують пропозиції на роботу. Як проєкти стажерів стають частиною міської політики? Далі у відео. Валентина Оксентів – студентка юридичного факультету. Стажування проходила у службі у справах дітей. Тут допомогли їй втілити теоретичні знання у практику.
І, до прикладу, ті самі закони, які ми не аналізували детально, так скажемо, при проходженні практики, це було нам необхідним і це дуже нам допомогло. Ми ходили на виїзди з працівниками і, так скажемо, ми побачили, як працює вся система з середини і, так скажемо, що в деяких моментах було дуже складно емоційно, оскільки ми говоримо про дітей. Ми заповнювали різні документи, надсилали, відповідали на листи до поліції, до центру соціальних служб, у школи писали різні листи. І це було дуже корисно з практичної точки зору.
Марії лише 18, але вона вже більше місяця працює в департаменті соціальної політики Чернівецької міської ради. За 2 місяці інтенсивної практики отримала чимало нових вражень.
У нас було все, у нас були документи, у нас було проведення заходів, у нас було відвідування і резиденція молоді, і Червоний Хрест, і, пам'ятаю, проводили заходи разом з дитячими організаціями «Посмішка», «Меду». Дуже мені це запам'яталося.
Після завершення стажування Андрій з новими ідеями, які близькі до втілення, вирішив разом з одногрупником створити власну громадську організацію.
Нам продемонстрували дуже багато різних напрямків. Це той самий туризм, це той сама грантова система, бізнес, енергоефективність і так далі. І так само, як і мій колега, який до цього говорив, ми створили свою власну організацію громадську стосовно теми міжнародних відносин. Я також задумався над створенням своєї власної також справи, так як я дуже прям був зацікавлений тим, що <laughs> є такі грантові системи.
Юліан уже проходив стажування на п'ятій хвилі. Тепер повернувся, аби здобути новий досвід та знання у різних підрозділах міської ради.
Тепер ми знаємо про можливості, як можна залучати гранти, як це працює ця система, тобто як працює співпраця з іншими містами-побратимами, наприклад, або в цілому співпраця на регіональному рівні. Як працює самий департамент, куди можна звертатися у випадку, якщо є якась потреба. Тобто тепер є розуміння того, як працює ця система, і ці знання безцінні справді.
Шосту хвилю стажування при Чернівецькій міській раді успішно завершило 26 стажерів.
Ми сьогодні почули від керівників департаментів про те, що стажери були більш підготовленими. Тобто, якщо ми говоримо про попередні хвилі, де було 70 стажерів, де їх було кількісно, то зараз ми маємо якісний показник, тому що ми маємо 26, з яких ми маємо 4 пропозиції вже до працевлаштування.
Чернівці – це місто, що стає середовищем для розвитку ініціатив і громадських організацій за участю молодих людей. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Масштабні відключення води чекають на чернівчан наступного тижня. Вказується, що обмеження застосовуватимуть у два етапи. Перший етап робіт з 10:00 5 травня до 9:00 9 травня. Води не буде майже на 50 вулицях. Зі списком адрес можете ознайомитися на сайті C4. Другий етап робіт з 9:00 6 травня до 9:00 8 травня. Вода буде відсутня по всьому місту. Водночас мікрорайони Садгора, Клокучка, Калічанка, Магалянська, Кишинівська та Січових Стрільців працюватимуть у звичному режимі. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.